Відпрацювали на відмінно. Армію Путіна конкретно лихоманить після потужних ударів українських дронів. Лютий рознос між Часовим Яром та Торецьком. Ворог штурмує по всіх флангах. Втім, поразка окупантів неминуча. У Зе Ес У позиція одна – нехай сушать весла. Як, зрештою, вдається розбивати м'ясні навали окупантів та крок за кроком звільняти українські землі? Усі деталі у нашому сюжеті прямо зараз.
Вони б'ють ворожу піхоту, її сховки
Біля укриття пілотів є антенна. По укриттю вже відпрацювали, знищили. Е, Треба тепер відпрацювати по антені, щоб знищити до кінця їхню оборудку.
та техніку, якою окупанти намагаються штурмувати позиції наших захисників. Оператори F P V-дронів славетної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», які нині тримають позиції між Часовим Яром та Торецьком, незважаючи на оголошені та неоголошені перемир'я, виходять на чергування, бо ж знають, з яким підступним ворогом мають справу.
Працюємо по пі***, це кру, ну, круглодобово. Е, Типу, вони лазять е, що по дню, що по ночі. Низина, там вони більше лазять. Де висота, де ми можемо спокійно дістати, де ми спокійно бачимо очима. Е, Очі відразу передають на пульт, пульт передає нам, і ми відразу вилітаємо.
Попри оголошене російським диктатором великоднє перемир'я, ворожа піхота намагалась прорвати оборону українських захисників чи не на всіх напрямках. Зона відповідальності холодноярівців не виняток, хоч і інтенсивність штурмів дещо таки зменшилась.
Можуть за день штурманути, типу, раз, е, типу, тут на нашому напрямку, е, там, через декілька годин по правому флангу е, у суміжників або там по лівому флангу.
І вже звично росіяни намагаються обстрілювати усі дороги, аби унеможливити логістику сил оборони.
Більш за все, типу, от, заважає дрони. І більш за все е, це оптоволокно.
Оптоволоконні дрони, вони не підпадають під дію РЕБ, тому з ними, ну, боротись дуже вкрай важко. Це або зі стрілецької зброї збивати, там, я не знаю, я, якщо там побачив, краще їх не бачити і не чути, не зустрічати з ними.
А не зустрічатися з цими дронами краще тому, що наслідки надто серйозні, розповідає побратим Лютого холодноярівець Григорій.
Ось недавно в суміжному підрозділі, буквально там скільки, три-чотири дня назад еф пі ві летіла. Хлопці їхали на зміну, не доїхали. Раніше його використовували більш-менш там на техніку, ну, на такі більш важливіші цілі, то зараз вони будь-куди його запускають, і в укриття, і в піхоту, і в антени, тобто не обов'язково це має бути якась техніка.
Та, власне, у техніці нині найбільша потреба, адже машини на війні – розхідний матеріал. Тож бійці відкрили збір, аби відремонтувати пошкоджені автівки. Ми ж закликаємо вас підтримати їх донатом. Тим паче, що це стане хорошим подарунком для мисливця за окупантами Лютого, який у день наших зйомок зустрів свій двадцять сьомий день народження.
Як тобі зустрічати день народження?
Звично вже третій рік, нормально. Знаєш, е, якщо е, в сьогоднішній день е, мені фартане і я хлопну якусь вісому ціль, то це буде найкращий день народження, <laughs> котре може бути на війні.
Тож не будьте байдужими, підтримайте Лютого і холодноярівців донатом. Реквізити на екрані. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Оце так бомба! Якщо її запустять, то ударна сила накриє пів земної кулі. Китай підготував вибуховий сюрприз. Відважний крок вже зроблено. Увесь світ наляканий. Торкнулося і Р Ф. Куди може полетіти нова розробка? Про усе це розкажемо у нашому матеріалі далі.
Влада Китаю змогла випробувати експериментальну водневу бомбу вагою в два кілограми. Як повідомляє South China Morning Post, бомба не містила ядерних компонентів, але цілком реально може викликати реакцію, здатну накрити ударним теплом велику зону.
Разработчиком новой бомбы является Институт военно-морских сил. На флоте термобар используется очень редко.
Вогнена куля температурою вище тисячі градусів за Цельсієм. У пристрої використовується гідрид магнію, хімічна сполука, яка здатна зберігати значно більше водню, ніж у балонах. При активації звичайною вибуховою речовиною він розкладається, вивільняється водень, який відразу запалюється. Що відрізняє її від аналогічних зарядів на основі тротилу? Полум'я воно зберігається в п'ятнадцять разів довше.
Китайская э, водородная бомба не является термоядерным оружием. Это, по большому счету, химическое обычное оружие, как и все э, обычные боеприпасы, начиная от э, тринитротолуола и заканчивая газовой горелкой. Можно его классифицировать как один из видов термобарических боеприпасов. Термобарические боеприпасы опасны в определенных условиях, особенно в замкнутых пространствах.
Спочатку ця розробка призначалася для доставки водню у віддалені райони, де він може використовуватися в паливних елементах для вироблення екологічно чистої енергії та тепла.
Новшество китайцев в том, что они определили, нашли, выделили новую технологию связывания этого водорода как рабочего вещества, взрывчатого вещества. Теперь они могут, ну, не самой бомбой можно, нужно и можно делиться. Вопрос как раз э, технологии насыщения гидрида магния водородом. Э, И любая страна может испробовать этот вариант термобарического оружия.
Китайські інженери вважають, що цю нову зброю можна налаштовувати під конкретні завдання. Про які завдання йдеться і чому Китай вирішив піти на такий крок саме зараз?
Разработчиком новой бомбы является Институт военно-морских сил. На флоте термобар используется очень редко. Китайцы основным своим противником, малым и большим, считают приморские государства. То есть это начиная от претензий материкового Китая на Китай островной, на Тайвань, к войне с которым китайцы, очевидно, готовятся, так и заканчивая целым рядом открытых или не очень конфликтов в северной части, ну вообще в Азиатско-Тихоокеанском регионе.
У двадцять четвертому році ка ен ер вперше за сорок чотири роки випробувала міжконтинентальну ракету. Ракета пролетіла близько дванадцяти тисяч кілометрів.
Ракетні сили запустили міжконтинентальну балістичну ракету з фіктивною боєголовкою у відкрите море у Тихому океані. Ракета впала в очікуваних морських районах. Цей випробувальний пуск є звичайною процедурою в нашому щорічному навчанні. Він відповідає міжнародному праву та міжнародній практиці і не спрямований проти будь-якої країни чи цілі.
В секретних документах американської розвідки йшлося про успіхи Пекіна у справі створення міжконтинентальних ракет, які можуть оминати систему П Р О Вашингтона. Так само в двадцять четвертому році Китай випробував найновіший засекречений винищувач шостого покоління. Прототип здійснив успішний перший політ у супроводі китайського винищувача п'ятого покоління Джі двадцять.
Сейчас она не просто догнала своего так идейного технологического отца, а перегнала и оставила его далеко позади. Это касается и авиационной компоненты, и наземных сил, и военно-морского флота.
Китай активно зміцнює свій ядерний арсенал. В двадцять третьому році в Китаї налічувалося близько п'ятисот боєзарядів. До дві тисячі тридцятого року кількість може подвоїтися.
В последние годы китайские разработки десантных кораблей или десантных барж, они даже так называют, с наводным мостом. То есть несколько кораблей этих, они не просто несут на борту десант, а наводят мост на, на побережье, минуя прибрежную непосредственно полосу. Ну, очевидно, это в первую очередь это такое не намек, это прямой указатель на Тайвань.
Пекін офіційно дотримується політики неможливості першого удару, але це його не зупиняє нарощувати сили та розвивати військову галузь, створюючи нові ракети.
Начиная от баллистики, крылатых ракет, ну, тут это широкий, широкое поле, но тоже основное направление, как правило, мы уже-то видим, что крылатые ракеты это могут быть не столько противокорабельным оружием, сколько оружием для нанесения удара вглубь территории противника.
Пекін активно інвестує в неядерні стратегічні технології, гіперзвукові ракети Д Ф сімнадцять, високоточні комплекси великої дальності, а також електромагнітну та лазерну зброю. Крім морських країн, Пекін задивляється і на Арктику. За неї К Н Р, Росія та С Ш А вже ведуть боротьбу. К Н Р вже давно прийшла до Арктики. Її геостратегічне значення дуже вигідне цим країнам. Вони готові ділити там і корисні копалини.
Китай, который большой, огромный транзитер. Транзит через воды Северного Ледовитого океана – это короткий путь. И в нем э, китайцы заинтересованы. Ну а второе, это, естественно, э, китайцы смотрят э, дальше. Китайцы смотрят на ресурсы углеводороды, в первую очередь э, арктической зоны. Ну, по крайней мере, они хотят свой кусок Арктики тоже иметь.
Зараз Пекін звернув свою увагу на Росію. Вони розуміють, що Російська Федерація ослаблена війною в Україні. Цей шанс упустити не можна. Після Амура, який Путін легко віддав Сі Цзіньпіну, у хід можуть піти й інші території Росії. Китай озброєний та рішучий, та Путін це розуміє.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!